Наприклад, я як громадянин України, я не розумію, яка стратегія війни. Ми воюємо отсюда і до обіда, чи до яких пір. Немає ніякої стратегії. Ми не можемо взяти з нашою чисельністю населення просто на крові людській, на сиротах, на вдовах, на мамах, які втратили синів, просто будь-якою ціною перемогти. Якоїсь стратегії я не чую. І всі згодні, і всі кричать: "Да, ура, давайте будемо з спортзалів, з бані, з хати, з школи, за шкірки всіх витягати і відправляти на фронт". А що залишиться? Хто залишиться? Ну ми не можемо фізично при такій корупції перемагати. Я вважаю, що нам потрібні вибори і не людей з бані витягати за коси, а депутатів почати трясти. Можна ходити з рейдами на 95-й квартал, мені кажеться, там теж багато людей. Ми не можемо безкінечно знаходитись в цій ситуації, в якій ми є. Зараз кожен зобов'язаний стати політично обізнаний і взагалі подивитись на всю цю ситуацію тверезими очима, а не як бидло погоджуватись, що витирають ноги об народ другий рік. Я нагадую, я часто буваю в Монако. Наші депутати там нормально їздять на Роллс-Ройсах. Я не думаю, що це на зарплату зароблені гроші. Це на крові наших людей, розумієте? А ви виправдовуєте. Хай спочатку всі спортзали підуть на фронт, а потім будемо говорити про депутатів. Ні, спочатку про депутатів.